Місце Москва, метраж 41 к. Кімнати 2, санузли 1, дизайн Тетяна Фурсова, фото Микита Телецький. Коротенько. Замовник планує здавати цю квартиру в оренду і звернувся до дизайнера із завданням продумати сучасний, життєрадісний, але при цьому затишний інтер'єр. Тетяна Фурсова допомогла реалізувати ще два побажання. Зробила з однокімнатної квартири двушку і використовувала кожен корисний сантиметр для організації зберігання. Подробиця. Спочатку квартира являла собою вільний простір без перегородок площею 41 квадрат. Забудовник заявив її як однушку, але Тетяні Фурсовій вдалося знайти місце для ще однієї кімнати. В результаті планування передпокій, кухню і вітальню об'єднали в одне приміщення, на лоджії облаштували кабінет, а в окремій кімнаті площею 10 квадратних метрів розмістили спальню. Вона навіть з вікном. На мій погляд, фішка інтер'єру в організації кухні і її колірному виконанні, говорить дизайнер. Подібний гарнітур розташований біля вікна, радіатор перенесли на іншу стіну, а поруч облаштували обідню зону. За рахунок поєднання жовтого кольору з білим кухня виглядає яскраво, свіжо і при цьому не здається громісткою. Заряд гарного настрою мешканцям квартири забезпечений. Суміщений санвузол зовсім невеликий 3-4 квадрата, але і тут вийшло розмістити ванну, тумбу з раковиною, унітаз і навіть пральну машину. Все так вдало склалося завдяки меблям, зробленим на замовлення. У обробці ставку зробили на натуральні матеріали, на підлозі використовували коркове покриття, узголів'я ліжка з інженерної дошки. На лоджії і у ванні на підлогу поклали керамограніт. Звичайно, важлива не тільки екологічність, але і зовнішній вигляд. Ніяка імітація не замінить натуральної поверхні. Систем зберігання багато. Майже всі вони вбудовані. У передпокою в шафі організували місце для верхнього сезонного одягу, ящики для зберігання аксесуарів, внизу – зберігання взуття, там же сховали розподільний електричний щит і точку доступу Wi-Fi. Пилосос і побутовий інвентар у вітальні встановили вбудовану шафу з секцією для і вітриною для книг і декору, а також передбачили закриту систему зберігання. У спальні шафи зайняли всю стіну навпроти ліжка. Тут вдалося організувати антресольні шафи для несезонного одягу та взуття, а щоб не втрачати корисний простір, замість орних дверей зробили двері купе, яка від'їжджає в спеціальну нішу в шафі. Каркас ліжка вибрали з підйомним механізмом, таким чином місце знайшлося і для валізи. Основна частина меблів виконана на замовлення за ескізами дизайнера. Завдяки цьому інтер'єр придбав індивідуальні риси. У передпокої я не хотіла вносити колір в меблі, так як простір невелике вузьке, потрібно було розчинити предмети, але тоді передпокій був би ізольований за кольором від кухні та вітальні зони, розповідає Тетяна Фурсова.
Рішення знайшлося, ми зробили на замовлення декоративне настінне панно, яке об'єднує в собі відтінки стін, кухонних фасадів і меблів у вітальні, вийшло дуже стильно. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, бамбукові шпалери, Борастапетер, підлогове покриття, пробка, Соркстіле, декор, квіти, Ахфловерс, освітлення, накладні стильові світильники, Ліхтар, Братор, Тепгостинея, оздоблення, бамбукові шпалери, Борастапетер, підлогове покриття, пробка, Соркстіле, меблі, Іке, Ларедоюте, освітлення, люстра, мантраспальня, оздоблення, бамбукові шпалери, Борастапетер, підлогове покриття, пробка, Соркстіле, меблі, Іке, освітлення, споти, Маркслодж, кухня, оздоблення, бамбукові шпалери, Борастапетер, підлогове покриття, пробка, Соркстіле, меблі, Ікеа, Ларедоюте, змішувачі, бланцо, освітлення, ліхтар, ванна кімната, оздоблення, керамічна плитка, керама Маразі, Санфаянс, Роца, змішувачі, душова стійка, броге-змішувач, белбарно, освітлення, ліхтар, кабінет лоджія, оздоблення, бамбукові шпалери, Борастапетер, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе, меблі, Ікеа, Ларедоюте, декор, Пасторе Десігн, освітлення, ліхтар, Ікеа. TopTen. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.